В обласній стоматологічній поліклініці та її філії у 2025 році відбулися серйозні зміни. Насамперед вони стосуються доступності до будівель медичного закладу маломобільних груп населення. В цьому була потреба, адже людям було непросто дістатися в стоматологічні кабінети. Проектом передбачили облаштування санвузлів та підйомників для забезпечення безбар'єрного доступу для маломобільних груп. Також у закладі зробили нові сходи, поручні, встановили бойлери і вказівники з шрифтом Брайля поряд з кабінетами, де лікарі надають послуги для людей з вадами здоров'я. На ремонтні роботи пішло понад 2 мільйони гривень з державного та обласного бюджетів.
Завдяки проведеному ремонту людям стало доступніше користуватися нашими послугами стоматологічними, також ортопедичними. І завдяки цьому ми змогли підписати два пакети: 66, 67 – це стоматологічна допомога військовослужбовцям та зубопротезування. Також ми надаємо допомогу всім військовим захисникам і захисницям, які нині захищають нашу Україну. У нас тепер більше з'явилося людей з обмеженими можливостями, ми можемо їм більше надавати допомоги, так як зараз немає вже виїздів на дома, як було раніше, немає цієї допомоги, тому це дуже гарно. Якщо вона приїздить із супроводжуючим, то є кнопочки, вони самі піднімаються, запускають підйомник і проходять до поліклініки. Якщо ж людина приїжджає сама, у нас є кнопка виклику, це вона підведена до реєстратури, підходить наш реєстратор, допомагає цій людині потрапити до поліклініки і далі вже в який кабінет йому потрібно, і людина ця її супроводжують, і вона зможе отримати наші стоматологічні послуги.
Пацієнти теж бачать позитивні зміни. Кажуть, добре, що потурбувалися про людей, яким важче за інших.
Потрібно, звичайно, молодці. Дуже добре, що стараєтесь для людей. Дякую.
Зручніше, я можу взятися, впертися. Все дуже добре. Полічила зуби. Дякую їм всім.
Я ходжу регулярно, із молодих років. Ходжу до Хоменки Юрія Михайловича. Мені дуже подобається ця лікарня. І тут зробили ремонт, що можуть інваліди в візочках заїжджати. Дуже велике вам дякую.
У філії обласної стоматологічної поліклініки теж створили безбар'єрний доступ і до зими ще й встигли упорядкувати прилеглу територію. Кажуть, пацієнтам з маломобільних груп тепер зручніше і вони мають нагоду частіше відвідувати стоматологів.
Раніше лікарів ще в Радянському Союзі додому визивали, записувалися, звали, але часи міняються і Звертаються сюди люди маломобільні і маючи такі можливості, і підйомник, ну і це якби фейс-ліфт поліклініки освіжили, красиво, гарно, сучасно. Хочеться і далі продовжувати ремонти. Було дуже складно. Вони обдзвонювали лікарні, кабінети, поліклініки, і важко було знайти місце, щоб так привезти, довести і надати стоматологічну послугу.
Загалом у стоматологів роботи вистачає. В рамках обласної програми надають послуги українським захисникам і захисницям, їх родинам та людям, які постраждали від російської агресії на території Чернігівщини.
Приходять, зуби болять, погода, холод, мороз допомагає в цьому виявити ці проблеми, хоч би і не хотів би наче, але <clears throat> біль зубів заставляє звернутися.